Вітаємо на каналі dok.ua. Не встигли ми випустити відео про серію зимових шин Barum Polaris 5, як наші користувачі почали нам дорікати. Навіщо нам інформація про цю стару модель, якщо вже є нова Barum Polaris 6? Насправді не завжди оновлена модель краща за попередню, що вже пройшла випробування часом та довела свої переваги. А втім, у цьому відео представляємо оновлену серію зимових шин Barum Polaris 6. Детально розповідаємо про оновлені якості та покращені характеристики. Чеський шинний бренд Barum має понад 80-річний досвід виробництва якісної автомобільної гуми та відомий інноваційними підходами до проєктування шин, які поєднують ефективність і довговічність. Зимові автомобільні шини Barum Polaris 6 призначені для легкових автомобілів середнього та представницького класу, переважно для пересування містом. Модель Polaris 6 – це баланс зчеплення, комфорту та довговічності автомобільної шини. Barum Polaris 6 має інноваційний малюнок протектора, розроблений для ефективного дренажу та запобігання акваплануванню колеса. Жорсткі боковини шини забезпечують бокову стійкість для точності кермового керування. Ця властивість збільшує контроль та впевненість водія автомобіля під час поворотів та зміни смуги руху. Велика кількість різнонаправлених ламелей уможливлює міцне зчеплення з дорожнім полотном, вкритим снігом, сніговою кашею чи льодом. Ця якість обумовлена спеціально розробленим складом компаунду. Ще одна виняткова характеристика Barum Polaris 6, що вирізняє її серед інших серій зимових шин – зниження шуму. Завдяки сучасним звукопоглинаючим гумовим матеріалам та оптимізованому малюнку протектора шини уможливлюють спокійне водіння авто зі зменшенням дорожнього шуму. До того ж, особлива конструкція шини ефективно поглинає нерівності дороги, зводячи до мінімуму вібрації в салоні. Цей інноваційний підхід забезпечує комфорт пасажирів та знижує стомлюваність водія у тривалих поїздках. Завдяки зниженню опору коченню шини Barum Polaris 6 допомагають економити пальне. Структура шини оптимізована для мінімізації втрат енергії, що дає можливість довготривалих поїздок у зимовий сезон лише на одному баку бензину. До того ж, оптимізований склад компаунду та міцна внутрішня конструкція Barum Polaris 6 подовжують термін служби шини. Малюнок протектора розроблений таким чином, щоб зменшити нерівномірне зношування, забезпечуючи стабільні характеристики автомобільного колеса протягом терміну служби шини. Ми прагнемо оперативно забезпечувати своїх клієнтів цікавою та корисною інформацією про новинки у сфері автозапчастин і автотоварів, щоб ви могли зробити свідомий вибір і вибрати найбільш відповідні моделі для свого автомобіля та стилю їзди. Підписуйтеся на наш канал, щоб завжди бути обізнаними та поінформованими. Адже ми розбираємося в деталях.